Вітаннячка, як завжди, мира добра всім вам бажаю. Здоров'я. Так, ну що, у нас обновився магазин, да? І з'явились такі цікавенькі пропозиції. Але ми сьогодні відкриємо ось цю пропозицію. Думав я думав, може брати, може не брати. Все ж таки вирішив її взяти. Підфармимо золото, появляться купони, будуть чорні скриньки. Ну і будемо ще на містики уповати, можливо, звідти щось непогане впаде. Ну і саме, що цікаве, це чотири тисячі золота, адже золото ми збираємо, скажімо так, для зливу новорічних івентів та й для контенту, в общем. Відкриваємо, дивимось. А вам дякую, що переглядаєте. Дякую за коментики, підписки під цим відео, а також підписуємося. Давайте, друзі, дожмемо чотири ка до нового року. Дуже б хотілося б, це вже зовсім небагато, сто двадцять вісім чоловік. Я думаю, хтось та й підпишеться. Ну що, спробуємо і подивимося, що з цього вийде. Ну що, друзі, є нарахування. З'явилось у нас добавочне золото, а також отримані предмети, контейнери, все-все-все. На зараз сорок три тисячі золота на акі, так. І є в мене ще сертифікати на танки. В общем, ще десяточку можна наміняти, ну то вже буде потім. Зараз просто подивимося, що ми зможемо набити. сорок три чотириста. Давайте відкриємо набір. А, до речі, ще тут я хочу ще, як назбираю сертифікатів, бачите, тут в мене шістдесят. Не знаю, можливо, постараюся набити на розкішний або на відпад. Ну, це буде потім. Так, надіємось на цікаве випадіння. До речі, в мене ще тут були чорні скриньки з інших відкриттів. Так що буде щось нам сипать. Поїхали. вісім чорних скринь і містики. З чого почати? Та давайте з чорних. Ні, давайте з містиків. Напевно, з містиків. Так як зараз містики, в принципі, ще й в магазинах продаються. Ну, сто золота, до речі, не так часто сипе. Ну, краще золото, чим серебро. А краще, звісно, сертифікат, хоча з трьох штук, ну, падає, ну, друзі, дуже рідко. Ну, двісті золота намутили. Добре, хай буде.
Чорні скрині. Чорні скрині. Так, а скільки в мене, тринадцять? Ну тут понятно, збирати. І подивимось, що нам вони принесуть. Хотілося б кудись вирватися третього, четвертого, п'ятого рівня. Ну, мені з ними не дуже щастить, тому будемо надіятися, що хоч якось буде давати. У, п'ятсот, так це там, по-моєму, п'ять відсотків по новій темі. Ну, давай ще. Давай ще. Так, це вже не гарно. шістсот. шістсот. І там двісті, вісімсот. Так, щось буде. О, чотириста і другий рівень. Ну, це вже непогано, ну другий не третій. Надо хоча б третій, щоб заповнилася в нас та шкала. Ще соточка. Давай, давай, побільше золота давай. Продави. Ну, бачите, їх перематросили, і тепер сто золота частіше падає, так як на них там дуже великий процент. Більший. Ну що, надіємось. Надіємось, що ще щось нам та й дропнеться. Ну ти що, прикалуєшся, двісті? Ну дай хоча б одну третього рівня. Для контентика. Ну, блін, не дало. Ладно, ну є ще другий рівень. Є ще другий рівень. Можливо, хоч одна третього буде. Так, від двохсот до шестисот. І, і чорна скринька, ясно. Е, Золото двадцять, двадцять. Ага, тут всі по двадцять уже. Ну тут рівномірний шанс. Ну давай, подалі. Подалі, не, двісті мінімалку дало. Да, друзі, ризикнув, грубо говоря, там чотири, шість тисяч. Ну, шість тисяч з цього набору я залутав, скажімо це так, ну, небагато. Але це вже непогано. сорок п'ять плюс десяточку, п'ятдесят п'ять, грубо говоря, на каналі є. Дякую за перегляд. До речі, з'явився такий от ланцюжок. Тут один бустер золота безкоштовно можна забирати. Ну, таке відкриття. Вам дякую за перегляд. Е, Подобайки, коментики, підписочка. Ще з вами побачимось. Мира, добра, здоров'я вам, всім удачі, всім па-па.